Всіх вітаю на нічній риболовлі. Я вибрався сьогодні на Дніпро і мені дуже хочеться спробувати підгодовування на чистому, чистий-чистий горох. Я зварив горох 2 кг, перемолов його на м'ясорубці і більше нічого не додавав. Ось такий експеримент. Мені дуже цікаво спробувати. Історія була наступна. Мене підвозили додому на таксі і один рибак розповів мені історію про свій досвід ловлі леща. І, на його думку, згідно з його досвідом, саме чистий горох. Дуже гарно приваблює ляща в чистому вигляді. Ну, сьогодні я хочу спробувати і спеціально нічого з собою не брав, просто підгодовування в чистому вигляді. Горох. Горох. Тільки горох. Тема нічного фідера дуже популярна і стає питання, як. Освітлювати фідер під час нічної риболовлі. Дуже дякую Вовчику за пораду з приводу отакого ліхтарика велосипедного під назвою Сава. Він може бути там на 2, на 3 світлодіода. В принципі, на два достатньо. Освітлює він дуже файно, в нього три режима, є захист від водички. Єдине, що. Якщо дощик, то павербанк треба ховати в пакетик, ну, щоб, щоб павербанк не, не мочився. А так дуже зручна і дієва річ. Та вовчика я не бачив вже півроку. Добрий вечір. Вов, чи, Вовчика я не знаю, его мабуть все знают, да, Вовчик? Да ну знают, принципе, знаю людей. Люди тебя трошки знают, ну, да? Да, да, да. Говорится, местные аборигины этого угу. водоема. Да. Шо, в який момент э, лящ переключився на нічний режим? Ну это, наверное, уже месяц точно. Місяць, да? Месяц уже точно было начало. Що що в тебе в цьому сезоні? Який рекордний був самий здоровий лящик? 3 кілограма. Угу. 3? Кілогр. Хорошо. В який момент, на твою думку, вода вважається холодною? Ну, тобто, щось в рибі помінялось і оцей момент наступив там 8 градусів, 10-15. Если ввиду, когда рыба начинает переключаться на зимний режим, uh -huh. я думаю, где-то с градусов с 8-10. Uh -huh. Примерно как, так. Таких пределов поедим. Ну, и зависит все много от воды. Uh -huh. воды нету, рыбы тоже нету. Вода есть, течение какой-то в речке, значит, и будет и речка. Ну, uh -huh. это как практика показывает. И угу. все. Резниться в оснастке. Политу і зараз. Ну, ну конечно, по-любому. Менший крючочек, меньше лесочка. Угу. Влітку у тебе самые ну, ходові діаметри? ну, по пожилки Сколько ты выкористовываешь? Ну, не больше 0,17. Ну, угу. А так, в основном, ловлю 0,13, 0,15. 0,13. В литку? Да. А зараз? 0,11. 0,11. Ну, если уже клев какой-то, ну, уже видишь, что рыба клюет, ну, нормально раскрывалась, угу. тогда уже вскляю 0,13. Ну, чтобы ее повеселее уже до берега Ну тобто має право на життя, то и та думка, що коли менший діаметр жилки, то більше покльовок. правильно? Ну, ну, Логічно, да. Оно так і должно бути. Мы угу. тоже, ну, когда что-то кушаем, что-то в рот попадает, волосинка какая-то, а мы же її слышим по-любому. Я думаю, рыба ж, Ну, Какие-то наживки тоже есть. Она, когда пробует твою наживку, она чувствует, угу. что это не то, какой-то подлог. Угу. Или то проволока, или то она не чувствует, что это кажется вести угу. Я думаю, да. да. Они... Твои улюбленные насадки по литу на леща. По литу? Да, литу. Ну это червячок. Червячок. Ну, червячки? Ну, я в основном рву два штучки угу. пополам двоешь и цепляешь по чуть-чуть. И опарышем закрыть, да? Да. Ну бывают такие промежутки, что лучше напарыша плюс. Бывает, что вообще игнорируют. Червя вообще ноль. Угу. Только белый. И все. А белый сколько ты? 3-4? О, бывало 5,6 такое. Бывает. Чем больше, тем лучше Угу. Треба пробовать, да? Да, да. Бывает, больше опарышей поставишь, и крупнейший ляжешь, да? Не крупнейший, но ну, не в том дело, что крупнейший. Отсекаешь мел, угу. ну, уже, уже не берет там, такая, ладошечная рыба уже его ну, не хочет брать уже. Натопленного и... часто тоже было хорошо ловится. Натопленный ну, угу. или давленный, ну, оно одно и то же почти. Угу. Она просто собирает мертвого так. Ну, угу. В таком среде, когда пары стонится, он мертвый становится и, естественно, не бывает лучше. Угу. По-разному. Горох как готовишь? Горох? Ну, в основном замачиваю часа на 3, в основном. Если на водоема готовлю, замачиваю 3-4 часа, 5, ну, когда как. Все, закипело 5-10 минут, выключаю и стоит. Все, воду сліва і на то. Угу. Як ти вважаєш те, що, наприклад, тут є два, е, два способи використання зливати воду і не зливати. Тобто вгадати з кількістю води, щоб там горох настоявся і, наприклад, він там е, буде більш ароматний. Це якби має право на життя чи ні? Чи в принципе в принципе его когда закипятил ну хотя бы я не знаю обратно что он должен трошки намя ну, в холодной воде ну, набраться. Угу. потом ну, ему хватает даже пяти минут чтобы он пустил свой запах угу. ну горох пах и все и бывает что ну, не надо его даже доваривать нехай он лучше будет такой ну, жесткий угу, угу. Бывает... ну да я так и роблю Буває, що лучше. Ну я не замачую, я просто його виварюю там хвилин 8-10, 12. І от як ти кажеш, він тверденький, я його зняв в друшлачок, водичка збігла, і я на мясорубку цього дня я так. Yeah, ну, на да, ну, я, я в зимній період взагалі варю, грубо варювати. Мультиварка, Угу. скороварка. Uh -huh. И... Ну я варю в кашу. Uh -huh. Просто если добавляешь какой-то кафе, там разбавляешь ну, цепучки. А ты когда воду кидаешь, она дает Угу. Uh -huh. Ну, нахуй как. Не, ну да, муть, муть, муть іде. Ну, муть дает там муть іде. Угу. Що ти ці хлопья да, додавав? Так, тут ніхто нічого не трогав. Опа, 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 це вже схоже на ліщову клюваку. Ха, ха як вам? Ого-го-го-го. Спеціально для вас і покльовочку засняв, і рибку тягнув. Друзі, все для вас зимовий грудневий лящ. Дивіться, який красень. Та клас. Красота. Ой, який красик. Краєшок, краєшок губи взяв. Ось така комбінація спрацювала. Одна піночка і декілька мотиликів. Шість-сім. Букетик спрацював. Підгодований чистий горох. Рибалочка, можна сказати, що почалася. Это я у Вовчика запытывал за катушку. А ну ще, расскажи, Вовчик, за катушку. А что Что ты користуешься и дуже задоволенный. другий сезон. Угу. Только в кноп добавил подшипники. А так ничего не делал. Отдавал, смазали мне ее, и все. Угу. Не Неубиваемая ну за ее за такие деньги ну, лучше ничего не сделать. ну 50. да она зараз здесь полторы или 2000, 2000 да ну, не до двух ага. 1700 может, быть, ага, ну, ага. на попробую люфты попробую люфты так. ну да читку. так то с ручка тут же не вкручивается ага. Да, так закручивается четко вообще Ага. Да, він вже штерти. <ріх> це, можна сказати, два сезони, це як хтось ловить 20 років, да? Ну 10 точно. Десять це точно. Ага. Нічого, нічого нового, ну все. Так, ми э, то я в тебе питав за літні насадки. Хорошо. Холодна вода і... Що, наприклад, можна лящу запропонувати вже по холодній воді? Ну, це ж святое для. Мотиль багато штучок там, де... І, да, штук сім, сказати, до 10. І пару піночек. Угу. і працює тоже. Ну і рваний червяк. Ну, черь тільки ножки буде працювати. В ньому не працює вообще. Угу. Uh Днем -huh. работает ну, или опарыш, или пинка с мотылем. Ну, бутерброд. И uh -huh. ну, все. Ночью черь. Тоже работает. Ну, когда как. Когда работает хорошо, когда Ну, по-разному. По-разному, по-разному. До гороха ты зазвичай что додаешься? Яку прикормлю останним часом? Ну вот это ли, этот, как его, корица или карамель. Вот это про, -про uh -huh. ну такая бюджетная но ну, я думаю все равно там ну, 80 процентов это горох uh -huh. и 20 процентов ну и плюс добавки всякие может какая-то плотвичка, овсяных хлопьев, то то той то же самой капосовой стружки ну чтобы она всплывала uh -huh. интересно было платве Плаклаш этот ну, надо искать, знать места. А так мы нацелены как в основном ночная рыбалка. Ночная рыбалка это ну, лящ. Угу. Так, день на день не приходит, а сегодня не клюет, завтра может рыбать. По-разному. тоже бывает разные. Бывает одну рыбу, бывает так, что не поднимешься. Ну, По-разному. Ну да не попадаем на рыбу. Вот, вот реально, Джека третий раз приезжает на рыбалку, ну так, чтоб вместе, и третий раз мы конфеты и чупа Бывает. Ну да, да. Ну, зато он сосед, может похвастаться, Вообще, это не писать, Ты коровишь, дед? Она говорит, ну а кто меня учил, чья школа Я говорю, понятно, тогда я буду курить дальше. Я говорю, я кормлю, ты я Как обычно. Бывает такое. Ничего страшного. Да, сто процентов. Без фідергама ти не ловиш? З яким без? Без фідергама. Ні. Только с фідергама? В основном, да. А який тобі подобається? 0,8. 0,8? Да. Ну флагмановский черный, да? да? да. Ага. да. Такий он. Не, не, вроде не туди, ні и Це пройде. пойду. <реку> попадаються бобінки бобинки Ага. <реку> Я, ну, я теж користуюсь, я теж довольний. Нормально. Сидить. Сидить. Тільки перекинув. Оп, оп. Ану, чиї це покльовки. Схоже на те, що щось крупніше. Майже такий самий просто більш бойкий. Дрібний підлящик. Тим не менш, покльовочку продемонстрував він Файно. за верхню губочку клюнув. Давай, друже, дякую за клювання. Пливий. Зараз продихається трошки. Риба, яка вже квола, вода холодна. Оп, перевернувся, подумав. Угу. О, пішов. Так, по сьогоднішній ночі виходить 6 клювань і 5 рибок реалізованих. Можна сказати, що одна риба в 2 години. Десь десь приблизно так.